Шлях легенди – картина, що розповість історію гурту «Океан Ельзи». На батьківських зборах дебати не менш активні, ніж на зборах ОСББ. Різдвяний мультфільм та повернення хижої франшизи. У програмі «Кінозала» більш детально розкажемо про картини, що демонструватимуть на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з 6 до 12 листопада включно. Вітаю і розпочинаємо. Шанувальники гурту «Океан Ельзи», готуйтеся купувати квитки. На широкі екрани виходить документальний фільм про легендарний гурт. «Океан Ельзи. Спостереження шторму» поєднує унікальні архіви, невідомі факти та щирі спогади тих, хто творив і розвивав колектив, пісні якого стали символом свободи, любові та боротьби. Це відверта розповідь про музичні перемоги, конфлікти, шалену популярність та виклики, які гурт переживав разом із нашою країною.
Країна, яка має певний статус, повинна мати групу номер один.
Отже, група «Океан Ельзи».
Всі наші знайомі сказали, що за тупа назва.
Ми, музиканти, були низького рівня.
Переїзд до Києва – це була трагедія.
Господи, навіщо ти сюди приперся?
Я не скажу, що там, де нас нема, теж велике якесь диво. Але диво, насправді, диво.
Скажи мені, чому не можу.
І ми перший раз по радіо її почули, подумав, вау, це кайф.
Серед ключових подій – перші кроки у Львові, коли гурт ніхто не сприймав серйозно, переїзд до Києва, вихід культових альбомів, зміна складу, шлях до найбільших стадіонів країни та іменитих майданчиків світу. А ще народження пісень, що стали справжніми народними хітами, масштабні тури, участь у двох революціях та підтримка українців під час війни.
Океан Ельзи був першою групою, яку справді слухали всі.
Океан Ельзи – це набагато ширше, ніж рок-музика.
Історія Океана Ельзи – це історія незалежності України.
Нарешті ми стали тим, ким ми хотіли стати. Ну, а потім сталося те, що всі знають.
Новий розділ у культовій франшизі. На широкі екрани вийшла картина «Хижак. Дикі землі». Дія фільму розгортається на віддаленій планеті. У центрі сюжету молодий мисливець Дек, вигнанець із клану хижаків. Його союзницею несподівано стає дівчина-синтетик Тія. Разом вони вирушають у подорож, шукаючи небезпечного суперника, і водночас борються із жахливими істотами.
То це твоє перше полювання.
І це найнебезпечніша планета у всесвіті.
У фільмі запроваджено нову мову хижаків, розроблену лінгвістом із проєкту «Аватар», і використано комбінацію костюмів CGI для зображення емоцій персонажів. Для зображення планети знімальна група використовувала реальні декорації Нової Зеландії. Триває у кінотеатрі імені Шевченка показ картини «Батьківські збори» від авторів фільму «Збори ОСББ». На виборах президента школи переміг найгірший учень з можливих. Батьки впевнені у фальсифікації голосів, тож збираються на батьківські збори. Однак, як це часто буває, раціональне обговорення швидко переростає у запеклі дебати. А останні, у свою чергу, розкривають недосконалість системи освіти, а також секрети родин.
І це у нас ще вважається ліцей.
Що у нас з виборами?
У нас все готово. Бюлетені надруковані, печатки проставлені.
Мама занесе конверти куди треба, і ти хоп, президент.
Я зібрала батьків всіх кандидатів в президенти школи.
О, то ти у нас, виявляється, батько?
Бо багато хто з вас був спантеличений результатами виборів.
Спантеличений? Та ми ох... Ну, якщо такий синок, уявляю, які там у нього родичі прибацані.
Що це прибацані? Нормальний я.
Ваш син переміг на виборах президента школи.
Понял, все. Буде наказан вискочка галімий.
Головні ролі у картині «Батьківські збори» виконали відомі зірки та актори Євген Янович, Антоніна Хижняк, Анастасія Цимбалару, Олег Маслюк, Ольга Полякова. А от реальний вчитель фізики та відомий блогер Руслан Ігорович дебютував у фільмі як актор.
Ти космос.
Мене ці шкільні пристрасті навіть заводять.
А що це?
Назвіть тризначне число.
25.
Тризначне.
35.
Маленькі глядачі мають нагоду завітати на показ мультфільму «Місія Санта» та відчути дух наближення Різдва.
Майстерня Санти уже не та, як колись. Раніше тут панували магія та традиції, а тепер все перетворилося на автоматизовану фабрику, де ефективність понад усе. Навіть Санта відійшов від справ, залишивши керування новому поколінню ельфів. Для милого та трішки наївного ельфа Йо-Йо перший день роботи став справжнім шоком. Він очікував на диво, а побачив холодні механізми.
Вітаю, майстерня Санти. Якщо ви не приведете мені Санту, я знищу всі іграшки на фабриці. Приведіть мені Санта Клауса за 12 годин, інакше.
Потрібно знайти Санту.
Я можу допомогти.
Нам не потрібна твоя допомога.
Допоможи нам.
Кожна втрачена секунда ставить під загрозу все, над чим я працювала.
Веселого Різдва!
Що ти робиш?
Але коли зловмисник-хакер бере Північний полюс у заручники, Різдво опиняється під загрозою. Йо-Йо вирушає на відчайдушну місію, щоб знайти Санту та врятувати свято. Чи вдасться йому це зробити та повернути справжній дух Різдва, дізнаєтесь, завітавши на сеанси у кінотеатр імені Шевченка.
Він нас усіх уколошкає!
Додамо важкого металу, хлопці!
Прикрасимо залу!
Місія Санта.
Маленькі глядачі також ще можуть завітати на перегляд мультфільму «Кролицип та секрет бабака». Наполовину кролик і наполовину курча Кролицип подорослішав і поступово почав приймати свою відмінність. Тепер ніщо не зупинить його від дослідження світу та продовження шляху батька, відомого та безстрашного дослідника Пітера.
Де шукати скарб, розкажуть умисні пропуски. Годинник було стерто навмисне.
Тут бабаки захований.
Вау, хтось швидко тямить, як пояснюєш досить довго.
Вау, доведеться дертися. Хоч би зараз без смертельних пасток. О, яке гарнюнє.
У новій частині пригод Кролицип об'єднується з мех-експертом з бойових мистецтв і Абе, саркастичною і домашньою черепахою, аби віднайти загадкового старого бабака, який здатен маніпулювати часом. Мультфільм «Кролицип і секрет бабака», як і попередня його частина, створений на основі графічних романів автора Кріса Грейна.
Майбутнє світу у їхніх лапах.
Я не знаю більших авантюристів.
Ми в пастці!
Кроле Цип та секрет бабака.
Рубай за моїм сигналом! Покличте, як скінчиться!
Програма «Кінозала» була сьогодні. Нагадую, що ці стрічки демонструватимуть в кінотеатрі імені Шевченка з 6 до 12 листопада включно. Тож думайте, обирайте та вирушайте у кінотеатр. Найбільший у місті екран, якісний звук подарують незабутні враження. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. І до зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».